Мабуть, ви чули, що багато з тих, хто звертається до ТЦК за оформленням відстрочки, отримують спочатку штраф і лише потім відстрочку. Зараз розглянемо ці питання, тому обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Мене звати Тетяна Донець, я адвокат, і з вами рубрика від команди kadroland «3 хвилини з адвокатом». Тема для цього ролику спала на думку, коли кілька клієнтів і знайомих, що звернулися до ТЦК за оформлення відстрочки, спочатку отримали штрафи, хто 1700, хто 17 тисяч, а вчора я побачила у протоколі дивну суму 8,5 тисяч гривень. Проте клієнт вирішив не оскаржувати цю суму, адже загрожувало йому набагато більше. Що ж це за штрафи і до чого тут відстрочка? Як ви знаєте, більшість ТЦК приймають документи на відстрочку лише за умови особистого подання їх військовозобов'язаним. Спроби подати документи поштою зазвичай закінчуються тим, що військовозобов'язаний все одно змушений відвідати ТЦК. Під час таких відвідин виявляється, що особа вчасно не стала на військовий облік і в свої 27, 30, 35 років залишилася формально в статусі призовника, хоча за віком вже повинна стояти на обліку як військовозобов'язаний. Як зрозуміти, чи було порушення і чи загрожує штраф, якщо ви не пам'ятаєте, ставали ви на облік чи не ставали? Можна орієнтуватися на паперовий військово-обліковий документ, який у вас є. Якщо вам більше 27 років і ви до сих пір маєте посвідчення про приписку до призовної дільниці, то це порушення. Навіть за умови, що ви вже сформували електронний військово-обліковий документ в Резерв Плюс чи в Дії, все одно ви вчасно не отримали військовий квиток чи тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, які діяли до 18 травня. Отже, є привід для штрафу. Ще одне порушення, за яке можуть накласти штраф, це втрата військово-облікового документу. Адже відповідно до правил військового обліку ви повинні були негайно повідомити про втрату такого документу. І хоч зараз у вас вже може бути електронний військово-обліковий документ, неповідомлення про втрату все одно вважається порушенням. Порушенням є також неявка до ТЦК в семиденний строк з дня прибуття до нового місця проживання. Тобто, якщо ви змінили місце реєстрації, то повинні були з'явитися до ТЦК для взяття вас на облік в новому ТЦК. Ну і саме основне порушення, яке вчиняють практично усі військовозобов'язані особи, це неповідомлення ТЦК про зміну облікових даних. А це відомості про сімейний стан, про здобуття освіти, про досвід роботи за спеціальністю і навіть про володіння мовами. Звісно, що вивчення вами нової мови ніхто перевірити не може. А от одруження, народження дитини чи зміну місця реєстрації виявити легко, а отже і привід для штрафу є. Що ви можете зробити, щоб не платити штраф або хоча б зменшити розмір штрафу, якщо порушення правил військового обліку дійсно мало місце? Відповідно до статті 8 Кодексу України про адмінправопорушення, Особа, яка вчинила адміністративне правопорушення, підлягає відповідальності на підставі закону, що діє під час правопорушення. Якщо ваше порушення відбулося до 18 травня 2024 року, зверніть увагу ТЦК на вказану статтю 8, а також на статтю 38 КУпАП в редакції, що діяла до 18 травня. В цій статті зазначено, що адміністративне стягнення може бути накладено не пізніше, як через 2 місяці з дня вчинення правопорушення. Це не ідеальна юридична порада, адже якщо порушення триваюче, наприклад, ви до сих пір не повідомили про своє одруження, то воно, порушення, продовжує діяти, тому не можна стверджувати, що вже пройшло 2 місяці з моменту його вчинення. Але у розмові з представниками ТЦК це спрацьовує. І у відомих мені кількох випадках штрафи були накладені, але значно в меншому розмірі, ніж 17 тисяч. Це мінімальна сума штрафу, що діє на сьогодні. Для розмови в ТЦК стосовно штрафу у нагоді може стати і примітка до статті 210 КУпАП, відповідно до якої штраф не повинен накладатися у разі можливості отримання ваших персональних даних з інших державних реєстрів чи баз даних. Більше про це я розповідала в ролику, посилання на яке ви можете знайти в описі до відео. Отже, ви з'явилися до ТЦК і на вас накладають штраф. По-перше, слід зрозуміти, що керівник ТЦК повинен розглянути справу і дати вам можливість надати свої пояснення. Ви можете скористатися послугами адвоката на цьому етапі, але якщо такої можливості немає, спробуйте самостійно захистити свої права і принаймні зменшити суму штрафу. Якщо ви порушили правила військового обліку до 18 травня 2024 року, то посилайтесь на статтю 8 КУпАП, статтю 38 КУпАП в редакції, що діяла на момент вчинення порушення, і примітку до статті 210 КУпАП. Всі ці норми ви зараз бачите на слайді. Просіть представника ТЦК або не накладати штраф, або накласти в розмірі, що діяв до 18 травня. Мій досвід свідчить, що в багатьох випадках це спрацьовує. Друзі, дякую за увагу. Залишайте в коментарях питання, які вас цікавлять. Будемо розбиратися на живих прикладах. І не забувайте ставити вподобайки і ділитися відео з колегами. А також натискайте на кнопочку «Підписатися» на кадровий канал No1 kadroland. Щотижня тут з'являються нові корисні відео, які допоможуть із розв'язанням робочих питань. Зустрінемось з вами у наступних випусках рубрики «3 хвилини з адвокатом». До зустрічі!